Всім доброго дня, ви в хаті у Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер 71. Давайте вже дивитися, що у нас за тема. У нас сьогодні тема Stative versus Dynamic verbs. Так, ось. І читаємо. Stative verbs. Stative or non-action verbs are verbs that describe state or condition rather than a action. As a state has no real begin or end, stative verbs are only used with simple and perfect tenses. They cannot be with continuous tenses. They are most the common of the common verbs that refer to states or condition, so they are stative verbs. Статичні або дієслова без дії, дієслова, що описують стан або умову, аніж дію. Як стан може не починатися, точніше не може не починається і не закінчується. Статичні дієслова використовуються тільки з простим і доконаним часом. Вони не використовуються з тривалим часом. Вони, типу, звичайні слова, дієслова, які посилаються на стани або умови, тож вони статичні дієслова. Possession і size, приналежність і розмір. Examples: belong, own, have, possess, weight, measure. Ali owns three cars. Приклади: belong, own, have – це слова означають приналежати, можливо, possess те ж саме, weight – маса, measure – вимірювання. Ali owns three cars. Ан володіє трьома машинами. Opinion – думка. Examples: know, believe, agree, think. Mean believe or have an opinion, imagine, understand. I know what the answer is. У нас використовується просто know. А приклади: know – знати, believe – вірити, agree – погоджуватися, think – думати. Значення: вірити або мати думку. Уявляти, розуміти. Я знаю, що відповідь на питання. Я знаю відповідь на питання. Likes and dislike, feeling and emotion. Examples: like, love, want, need, wish, prefer, dislike. Sam likes vegetables. Приклади: любити, подобатись, чи подобатись, любити, хотіти, потребувати, згадувати, надавати перевагу, не подобатись. Сему подобаються овочі. Perception and the senses. Perception у нас перекладається як, якщо правильно, як сприйняття. Сприйняття і sense — це у нас, ну, як я можу сказати, чувства, почуття також. Це.
Example: sound, hear, seem, see, appear, look, taste, smell, feel. Приклади: sound слухати, hear чути, seem бачити, see також. Точніше, seem казатися, see бачити, appear з'являтися, look дивитися, taste попробувати, так розумію, або смакувати, smell запах, feel відчуття. You sound sad. Ти звучиш сумно. Also, they are usually used as a stative verbs. These verbs can also be dynamic when they are used to describe voluntary action, not perception. Що мається на увазі? Хоча вони зазвичай використовуються як статичні дієслова, мається на увазі ці, то типу вони. Типу, що тут зараз? Ці дієслова можуть також бути динамічними, коли вони використовуються, щоб описати волонтерські дії, типу, добровільні дії, а не сприйняття. Dynamic verbs. Dynamic verbs describe action, change or progress with the beginning and the end. They are the most common type of verbs can be used on all tenses and aspects. When referring to the action that is or was in progress, we use dynamic verbs with continuous tense. I am eating breakfast now. However, when referring to habits or things that are always true, we use them with simple tenses. I eat breakfast at the same time each day. Так, давайте читати. Динамічні дієслова описують дію, зміну або прогрес з початком і кінцем. Вони зазвичай найбільш звичайні тип дієслів, які можуть використовуватися у всіх часах і аспектах. Коли посилаємось на дію, що була або в процесі, що була в процесі, ми використовуємо динамічні дієслова з continuous, з типу тривалим часом. Я їм breakfast зараз, я їм сніданок зараз. Однак, коли ми посилаємось на звички або речі, які зазвичай правда, ми використовуємо простий час. Я їм сніданок в те ж саме время кожного дня, кожний день. Да, кожного дня. Here are some common verbs that refer to the action, not states. So they are dynamic and can be used in both simple and continuous tenses. Eat, run, swim, speak, talk, walk, sleep, make, cook, come, go, buy, sit, watch, listen, do, play, read, write, stand, bring, take, give, jump, drive, ride, climb, fly, walk, ride, drink, send, kiss, work, smell, taste, feel, look. Ну, ці слова ми знаємо.
А дієслова можуть позначати, які виділені типу добровільну дію. І вони можуть бути не статичними, мається на увазі, я думаю. Verbs which are both static and dynamic. Слова, які є динамічні і статичні. Some verbs can be both static and dynamic. Here are some examples. Так. Відкриємо зошит, як положено, і дивимось. Have. Have meaning to possess. Describes a state, so static verb. I have two cats. But when have does mean to possess, it describes an action, so it's dynamic verb. They having a party on Sunday. I was having dinner when someone knocked at the door. Have має означає належати, описує стан, тож статичне дієслово. Я маю двох котів. Але коли have не має значення приналежати, вона описує дію, тож це динамічне дієслово. Вони мають вечірку в суботу. Ну, в суботу мається на увазі, це у нас, да, субота, нібито. Я був. А, ні, я отримав вечерю, коли хтось постучав, кнопку, постукав в двері. Be. The verb be is normally used to describe a state, so it is static verb. James is a doctor. But when it be it means to act or behave, it describes an action, so it's dynamic verb. He is being very kind to us. Джеймс зазвичай описує стан, тож це статичне дієслово. Джеймс доктор. Але коли be означає to act or behave, що в перекладі означає діяти або поводитися, то це описує дію, то динамічне дієслово. Вони повелися до нас добре. Think. Think meaning to believe, to have an option, describe a state, so it's active static verb. I think it is a good idea. Think meaning to use your brain to reflect is action, so it is dynamic verb. Sarah is thinking about her boyfriend. Look. Look meaning to appear is a state, so it is static verb. Tom looks like her sister. Like his sister. Look meaning to focus the eyes on something is action, so it's dynamic verb. Peter is looking out the window. Think означає вірити або мати думку, описує стан, тож це статичне дієслово. Я думаю, це гарна дія. Think означає використовувати свій мозок, reflect, То відображати. Відображати подію. Це не більше дієслово, що мається на увазі? А, Сара думає про його погляду. Типу, якщо ми думаємо. <laughs> Розуміємо. Look дивитися, look означає appear, існувати. Скоріш за все. Це статичне дієслово. Том виглядає як її сестра. Точніше, як його сестра. Look означає фокусуватися якогось на чомусь очі. Це заміщення дієслова. Пітер дивиться через вікно. Tasty see, smell, feel. Although they are usually classified as stative, some verbs of the sentences can also be dynamic when they refer motor action, not a perception. This soup tastes horrible. I'm tasting the soup. I saw a man looking through the window. Tom is seeing Katie this afternoon. Ну, хоча вони, значить, класифікуються як статичні, деякі дієслова сенсу, ну, не сенсу мається на увазі. Можна сказати, і сенсу, це теж не буде помилкою. Чуття може також бути динамічними, коли вони посилаються на волонтерські дії. І не це слово гарне, не сприйняття. Це суп смакує погано. Я смакую суп. Я бачу людину через вікно. Том бачить Кеті чого цього. Том зустріне, точніше, скоріш за все. Кейт після обіду. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Давайте дивитися на контекст більше і на ось це все, що нам надається. Що можу сказати ще? Це все stative, а то все інше. The car. Тут нібито belongs, тут нібито having. Тому що там щось говорилося right now, тим більше є. Типу зараз це, скоріш за все, підходить більше having. Ну, я просто подивитися, перерішати приклади. Belongs належати, тому там 100% тут. I'm not know не підходить, I don't know. Я не знаю, типу, відповіді.
Угу. The children дивиться, типу, на коней. Коли looking, то там дивитися ось так. Want. Want у нас ось так, нібито. It. Це звучить, типу, як хтось. Це звучить, як нібито хтось за дверею. Точно його чашку чаю. Ну, тут у нас може бути просто цей. Тут, якщо у нас не дається такий варіант, це може бути динамічне дієслово. Я думаю, це динамічне дієслово, подивимось. The chef смакував свій соус і побачив, що його потрібно більше солі. Тут по контексту ось так. Нікі, типу, був дуже. Ну, silly це нібито тупий сьогодні, але дурний, скоріш за все, дурний. Даніель має волосся і сині очі. Нібито просто has. Угу. Де помилка? А, looking, тому що children це тут множина. Тут множина, тут sounds, sounds. Тут було очевидно, тому що я це знав, а я забув все ж зразу. Ну як так-то? They having a party right now. Тут у нас звертаємо увагу на having. Точніше, не having, а right now, типу зараз. I think it is going to rain. Я думаю, почнеться дощ. Like. Знову ж таки, це слово у нас слово, яке зазвичай ми забуваємо. Просто like.
At the moment is eating. Подивимось, перевіримо. The girls множина є дуже добрими, типу корисними сьогодні. Sour. Лимони смакують кисло. Куди ти дивишся? What are you looking? <laughs> Діти вірять. Знову ж таки, не робимо те ж саму помилку. Діти вірять. Що у нас із словом там believe було? Там, по-моєму, 50 на 50 слово. Сем одяг жовту сорочку сьогодні. Нам подобається відвідувати love. Це у нас слово не змінюється. Тому love. Конечно же, вірус, звичайно. Тут. Ага, тут уже believe, значить. Тому що множина не працює. Точніше, множина якраз працює тут. Я вибрав просто не той варіант. Ось і все. Ну, це змінне слово. Тут 50 на 50 був випадок. Заповніть слово в відповідній формі, використовуючи все це слово. Дуже гарно це. Джон думає про своє майбутнє. Алі має трьох сестер. Це типу пахне як щось. Good smells. The boys are playing. Тут looks like нібито. Хоча, скоріш за все, просто look. Да, просто look там. Хоча ні. Це ж цей. Looks like.
Want another coffee. Що тут можна поставити? Я не знаю, просто want хай буде. Ми гарно типу провели свій час, тут мається на увазі. Просто need. Need to go shop. The shop, типу, є зазвичай. Магазин зазвичай дуже заповнений, дуже зайнятий. Baby is sleeping. Ну, там, наверное, просто слово. Давайте дивитися, читати. Тут вже пропускав всі знаки, тут просто has. <laughs> А то щось якийсь треш написав тут. Да. Ну, то казалось, тут і sleeping. Оказалось. Ха. Розумієте, тут даже проблема не то, що заповнити слова, тут проблема просто на контекст дивитися надо і все. І вірити. Може, я тут не повірив в контекст, тут я написав просто якийсь треш, тут не звертайте уваги. Ух, як англійська мова, це добре, цікаво. Ну нічого, будемо вивчати далі. Будемо вивчати і дізнаватись більше і більше цікавого. Ну нічого. Гарно попрацювали. Добре, ви були у хаті Арсенія. Сьогодні було заняття номер 71. Так. Дякую всім за перегляд, всім до наступного заняття. Всім пока-пока.